Окупанти продовжують штурмові дії на Бахмутському напрямку і задіють для цього велику кількість особового складу. Про це розповів пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін. За його словами, ворог почав менше використовувати бронетехніку через погіршення погодних умов. Далі цитата.
Окупанти намагаються тиснути на наші позиції піхотними підрозділами. Танками вони працюють із закритих вогневих позицій, тому бронетехніка не є основною проблемою. Скоріше, кількість та масованість піхотних наступів росіян є проблемою, ніж використання ними бронетехніки. Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади.
Отже, про бахмутський напрямок говоримо просто зараз. З нами на зв'язку Олег Калашніков, це офіцер прес-служби двадцять шостої артбригади імені Романа Дашкевича. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Пане Олеже, ну отже, оперативна ситуація для самого початку. Хотілося б дізнатися, що зараз відбувається на бахмутському напрямку.
Ворог постійно, постійно нас атакує, як північ, так і південь. Він не зупиняється. Правда, якщо спостерігати за кількістю, то дещо менша кількість його контратак. Однак це не каже про те, що напруження тут спадає, воно продовжує залишатися. Ворог постійно працює також своєю артилерією різних калібрів, застосовує досить таки щільно це міномети безпосередньо і, звичайно, піхота. Піхота у нього відпрацьовує. Також долучаються до цього процесу ще й авіаційні фугасна, фугасні авіаційні управляємі бомби. Він постійно їх також застосовує. Причому динаміка їх застосування, ми бачимо, що вона не спадає.
А в принципі, якщо порівнювати, ну, мабуть, з різними е, періодами року, пам'ятаєте, там місяць, півтора-два тому, і, і з вами, в тому числі, і з вашими колегами, ми в ефірі марафону говорили про те, що виходимо на паритет, е, переважаємо е, в артилерійських дуелях. Зараз, от ви кажете, ворог використовує артилерію, динаміка його використання яка? Це, це скільки на день тисяч снарядів?
Ну, якщо так брати по всьому лінії фронту, то не менше десяти тисяч на добу він робить на сьогодні пострілів. Десь так так. Ну, звичайно, на тих ділянках, де він більш активний, чи там, де ми активні, він використовує більшу кількість, а там, де більш-менш така ситуація затишна, то, звичайно, менше. Однак за кількістю стволів у нього нічого краще не стало в даному випадку. Дійсно, ми їх поста- продовжуємо вражати.
Угу.
Продовжуємо вражати, і тоді хочеться одразу перепитати про контрбатарейну боротьбу з нашого боку. Як би ви її зараз оцінили? Якраз безпосередньо можна і на бахмутському напрямку.
Ну, якщо контрбатарейно брати, то ми працюємо все ж таки більш якісно, це треба визнати, як би там не було. Тобто ми дійсно його від, е, знаходимо і знищуємо. Цьому нам допомагає безпосередньо як аеророзвідка, а також те, що ми на озброєнні на сьогодні маємо натівське озброєння, яке дальність пострілу е, коливається від тридцяти до сорока кілометрів, дивлячись, які снаряди. І до того ж воно, це озброєння працює найбільш точно, ніж він. Тут ми витрачаємо меншу кількість снарядів і набагато більше шансів, що з меншої кількості пострілів ми знищуємо ціль.
Скажіть, а по яким точкам російські окупаційні війська продовжують тиснути нині? Ну, це традиційні Кліщіївка, Хромове, Богданівка?
Так, ще й у нього такі пита, болючі такі точки, це Кліщіївка, Андріївка. Вже досить таки тривалий час ми бачимо дійсно активацію його дій, це напрямок Хромова, Богданівка. Він тут намагається між Хромовою і Богданівка вийти нам в тактичну таку глибину нашого тилу, однак йому нічого не вдається. От, так що тут нічого не міняється в даному випадку, він ці напрямки тримає.
Скажіть, а безпосередньо от в, в районі Бахмуту, так, в районі літака, там просто виходячи от з тієї загальнодоступної інформації, яку маємо ми, з мапи Deep State у тому числі, там відносно стабільна ситуація. Чи так це і чому вона саме там відносно стабільна?
Ну, тому що цей напрямок для, для нього досить таки важкі просування, і плюс він для нього не настільки важливий. Все ж таки для ворога важливіше було би взяти панівні висоти, які є як з півночі, так і з півдня. Тобто, якщо брати там, де у нас літак, це у нас південний напрямок, це там, де Кліщіївка, Андріївка, ми взяли панівні висоти, які допомагають нам контролювати як частину Бахмута безпосередньо артилерійським вогнем, так і саму залізницю, яка йде з Бахмута. Тому у нього є пріоритети, тактичні пріоритети, це не літак. Літак – це е, знакове для нього місце, е, знаково було свого часу для Пригожина, котрий так і не зміг туди дійти. Він все ж таки тактично пробує взяти ті ділянки, які йому більш вигідні в цьому ракурсі.
Угу.
Пане Олеже, будемо дякувати вам за цю інформацію, за ваші роз'яснення.
Спасибі.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.